Той час, поки Путін хоче загарбати Україну, кремлівські чиновники вже стали підбирати йому заміну. Елітам начебто перестав подобатися шлях вічної і безкінечної війни. Тож вони розпочали кулуарні ігри, які стали переростати у дещо набагато більше. Це вийшло з-під контролю Путіна. Майбутній лідер росіян не той, про кого всі думали. Хто саме? Дивимося далі. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Доки Путін продовжує війну, намагаючись будь-якою ціною отримати контроль над Україною, у самій Росії дедалі гучніше говорять про зміну влади. За даними інсайдерів, серед політичних еліт вже розпочався процес пошуку спадкоємців, фігури, здатної забезпечити плавний транзит без потрясінь для системи. Зокрема, неабиякого галасу на Росії наробила несподівана заява від російського письменника-пропагандиста Олександра Проханова, який заявив, що наступником Путіна буде людина, яка прийде з тиші. Тобто йдеться про особу, яку ніхто не чекає побачити у Кремлі. Подібні міркування викликали здивування і тривогу в політичних колах Кремля. Розмову про наступника Володимира Володимировича вважаю дуже дивними. Не розумію, навіщо їх вести. Наш президент живий, здоровий, всупереч усім ворогам, готовий довго воювати за майбутнє Росії. Потрібно розібратися, чому Проханов заговорив на цю тему, чому йому не терпиться знайти наступника. Можливо, він з'їхав з глузду і пише дивні книги, і робить незрозумілі заяви. А може, був злий умисел. Ми з'ясуємо. Розповів про це все телеграм-канал «Кремлівська табакерка», певний впливовий співрозмовник із Кремля. Інший співрозмовник каналу висловив думку, що автор тексту, судячи з усього, лобіює кандидатуру першого заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації Сергія Кириєнка на пост наступника Путіна. Раніше в кулуарах повідомлялося, що Сергій Владиленович розглядає для себе можливість зайняти цю посаду і не заперечує проти такого розвитку подій. Подивіться, як Проханов описує того, хто може прийти до влади після Володимира Володимировича. Наступник Путіна прийде із тиші. Тепер треба дивитися, хто серед наших фазанів і павичів є тихою сірою пташкою, ім'я якої Горобець. А горобець – це птах російського раю. Тільки такий сіренький, незрозумілий політик Горобець. Це ж про Кириєнка. А він навіть зовні на горобця чимось схожий, вважає співрозмовник. При цьому інсайдер, близький до президента, закликав Кириєнка стримати амбіції, адже горобці в основному не дуже довго живуть. Не варто про це забувати, зазначило джерело телеграм-каналу «Кремлівська табакерка». Чи дійсно Кириєнко може замінити Владимира Путіна, покаже час. Однак зазначимо, що список імовірних наступників Путіна, який систематично фігурує в РосЗМІ та західних медіа, достатньо довгий. І окрім двох доньок Путіна, Катерини Тихонової і Марії Воронцової, включає в себе заступника глави Росрадбезу Дмитра Медведєва, діючого прем'єра Р Ф Михайла Мішустіна, помічника Путіна Патрушева і його сина Дмитра, чинного віце-президента. Також досить часто в цьому контексті звучать імена секретаря російського Радбезу Сергія Шойгу, міністра оборони Андрія Білоусова, одного із братів Ковальчуків, заступника глави адміністрації президента Р Ф Сергія Кириєнка, мера Москви Собяніна, губернатора Білгородської області Гладкова, очільника Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва і колишнього охоронця Путіна Олексія Дюміна, який наразі обіймає посаду помічника президента Росії.
До речі, в інтерв'ю відомому роспропагандисту Зарубіну для документального фільму «Росія. Кремль. Путін двадцять п'ять років» президент Р Ф дав зрозуміти, що коли вирішить іти з займаної посади, то не призначатиме собі одного наступника, а відбере декількох людей. Коментуючи цю заяву очільника Кремля, політолог Олег Постернак наголосив на наступному. По-перше, таким чином Путін реагує на часові заклики, адже очевидно, що сама лише цифра двадцять п'ять років президентства викличе у свідомості середньостатистичного росіянина запитання про те, а що ж буде далі, вже після Путіна. Тому навіть попри те, що термін панування Путіна ще досить значний, тему наступника Кремлю все одно потрібно підіймати. По-друге, говорячи про імовірних наступників, Путін проводить своєрідне зондування свого середовища, а це комбінація різних груп. Ну а тим часом інші політичні оглядачі вже називають імена можливих кандидатів. Зокрема, Алексій Дюмін, один із найбільш імовірних претендентів на роль наступника Путіна, його кар'єра тісно пов'язана з диктатором. Починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Дюмін працював у службі безпеки президента, забезпечуючи йому особисту охорону. Згодом він обіймав різні посади в Міністерстві оборони, очолював сили спеціальних операцій, які відіграли ключову роль у захопленні Криму в чотирнадцятому році. Аналітики відзначають, що Дюмін має всі необхідні якості для ролі наступника – лояльність до Путіна, військовий досвід, управлінські навички та підтримку серед силових структур, особливо Еф Ес Бе. Михайло Мішустін – це прем'єр Росії та юридично перший в черзі на заміну Путіна в разі його смерті чи недієздатності. Призначення Мішустіна прем'єром розглядалося як частина плану транзиту влади, де він міг би стати компромісною фігурою між різними елітами. До того ж, прем'єр підтримує особисті стосунки з Путіним, зокрема через спільну участь у нічній хокейній лізі. Має імідж незалежного від політичних кланів, що може зробити його прийнятним кандидатом для різних груп у разі зміни влади. Собянін Сергій, чинний мер Москви, знає Путіна принаймні двадцять п'ять років і довгий час напряму співпрацював із ним на посту керівника адміністрації президента та заступника прем'єра. З десятого року очолює Москву. Він, як і Мішустін, подається загалу як технократ і ефективний адміністратор, що дозволяє йому уникати політичних скандалів та зберігати високий рівень довіри серед населення. Російські соціологи, які працюють на Кремль, малюють йому третій показник оцінки роботи після самого Мішустіна та Путіна. Російські опозиційні аналітики відзначають здатність Собяніна до компромісів і ефективного управління, що робить його привабливим кандидатом для еліт, які прагнуть зберегти статус-кво. Екс-президент, а нині замголови Совбезу Р Ф Дмитрій Медведєв скотився до головного апологета судного дня та продавця інших страшилок на західну аудиторію. Колись він вважався потенційним наступником Путіна, імовірно, з метою збереження своєї кар'єри Медведєв змінив публічну риторику, перейшовши від іміджу поміркованого ліберала до агресивного критика Заходу. Він став одним із головних речників партії війни, регулярно виступаючи із заявами про ядерний попіл. Андрій Білоусов – один із ключових представників російської технократичної еліти, який очолив Міноборони Р Ф. На думку частини аналітиків, призначення Білоусова може свідчити про підготовку Росії до тривалої війни, де очільник Міноборони має грати все більшу роль.
Генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Кіріл Дмитрієв, який є членом російської переговорної делегації та відповідає за потенційне економічне партнерство С Ш А та Росії, останнім часом набрав неабияку популярність в Росії. Про нього говорять як про одного із найперспективніших представників уряду. Серед іншого, варто зазначити, що телеграм-канал «Генерал С В Р» нещодавно дописав про те, що справжнього Путіна вже давно немає, а країною керує двійник, якому кремлівські еліти вже шукають заміну. Зокрема, за інформацією телеграм-каналу, цей двійник виступив перед широкою публікою на Валдаї, і всі заяви значною мірою були адресовані президенту С Ш А Дональду Трампу. Автор каналу наголошує, що у двійника було завдання говорити все, що може сподобатися Трампу. І він цю програму реалізував як умів. Основне завдання для російського керівництва – не посваритися з головним союзником в особі президента С Ш А в розпал транзиту влади. Однак опитування у самій Росії демонструють суперечливу динаміку. Близько сімдесят відсотків громадян переконані, що армія діє успішно, але водночас шістдесят відсотків вже підтримують ідею переговорів. Для еліт, за оцінками аналітиків, важливим є не спосіб завершення війни, а сам факт її закінчення, адже Путін може продати будь-який сценарій як перемогу, пише The Economist. У виданні зазначають, що вимоги Кремля залишаються незмінними: визнання анексії Криму та сухопутного коридору до нього, гарантія невступу України до НАТО та проведення нових президентських виборів у Києві. За словами російських інсайдерів, домовленості із Москвою не буде, доки при владі перебуває Володимир Зеленський. Окрім того, на позицію Кремля впливають і економічні фактори. У перші сім місяців двадцять п'ятого року дефіцит російського бюджету вже перевищив річний план, а близько п'яти відсотків всіх витрат йде на утримання окупаційної армії. При цьому російські війська так і не змогли домогтися суттєвих проривів, оскільки третє літо поспіль лінія оборони Зе Ес У залишається стабільною. Разом із тим, Путін уникає нової масштабної мобілізації, розуміючи, що це може посилити невдоволення та підкреслити проблеми армії. Він продовжує сподіватися на перелом у найближчі місяці, використовуючи дипломатію лише як запасний інструмент. Більше того, застосування далекобійної зброї для ударів по території Росії може змусити російського диктатора Путіна припинити війну проти України. Так прокоментував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заяви С Ш А про надання Зе Ес У ракет «Томагавк». Він наголосив, що якщо Москва і Санкт-Петербург почнуть стабільно відчувати наслідки війни, це може кардинально змінити ситуацію. Пам'ятайте одну істину: як тільки війну повноцінно відчують Москва і Пітер, причому стабільно, це означатиме або пошук заміни Путіну елітами та вихід із війни, принаймні тимчасовий, або ж сам Путін зробить все для того, аби припиняти війну, написав у телеграм-каналі глава Це Пе Де. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.